На вокзалі Миколаївської залізниці зустрілися два приятелі. Один товстий, другий тонкий. Товстий, що щойно пообідав на вокзалі, його губи лисніли від масла, мов стиглі вишні. Пахло від нього хересом і флердоранжем. А тонкий щойно зійшов з вагона, був нав'ючений чемоданами, клунками і коробками. Пахло від нього шинкою і кофейною гущею. І за спини визирала худенька жінка з довгим підборіддям, його дружина, і високий гімназист з прижмуреним оком, це його син. Порфирій! Вигукнув Товстий, угледівши тонкого. Чи ти це, голубчику мій, скільки зим, скільки літ? Матінко, здивувався тонкий, Миша, друг дитинства, ну звідки ж ти взявся? Приятелі тричі поцілувалися і дивились один на одного очима повними сліз. Обидва були приємно здивовані. Любий мій, почав тонкий після поцілунків. От не чекав, от сюрприз. Ну ти глянь, ну поглянь же на мене гарненько, такий же красень, як був, таке же душечка, чепурун, ах ти, господи. Ну як же ти, багатий, одружений, а я вже одружений. <clears throat> Як бачиш, ось моя дружина Луїза, уроджена Ванценбах, лютеранка, а це мій Нафанаїл, син, учень третього класу. Це Нафанаїл, друг мого дитинства, в гімназії разом учились. Нафанаїл трохи подумав і зняв шапку. В гімназії разом учились, продовжував тонкий. Пам'ятаєш, як тебе дражнили? Тебе дражнили Геростратом за те, що ти казенну книжку цигаркою пропалив, а мене Ефіальтом за те, що я ябедничати любив. <laughs> Діти були. Ну, не бійся, Нафаня, підійди до нього ближче. Це моя дружина, уродженка Ванценбах, лютеранка. Нафанаїл трохи подумав і сховався за батькову спину. Ну, як ти живеш, друже? Спитав Товстий, захоплено дивлячись на друга. Служиш де? Дослужився? Ну, служу, милий. Колеським асесора вже другий рік, і Станіслава маю, платня непогана, та Бог з нею. Дружина уроки музики дає, я портсигари приватно з дерева роблю, чудові портсигари, по карбованцю за штуки продаю. Якщо хто бере 10 штук і більше, тому, розумієш, знижка. То перебиваємося, всяк так. Служив, знаєш, у департаменті, а тепер сюди перевели столоначальником, по тому ж відомству. Тут буду служити. Ну, а ти як? Либонь, вже статський. Га-га. Ей, голубе мій, бери вище, сказав Товстий. Я вже до таємного дослужився.
Тонкий раптом зблід, скам'янів, але скоро обличчя його скривила широчезна посмішка. Здавалося, що від обличчя і очей його посипались іскри. Сам він зіщулився, згорбився, звузився, його чемодани, клунки й коробки стиснулись, поморщились. Довге підборіддя дружини стало ще довшим. Нафанаїл витягся струнко і застебнув всі гудзики свого мундира. Я, ваше превосходительство, дуже приємно. Друг, можна сказати, дитинства, і раптом вийшов такий вельможний. <laughs> Ну, годі, годі, поморщився Товстий. Навіщо цей тон? Ми ж з тобою друзі дитинства. До чого це чинопочитання? Та як же ти так? Як? Ну що ви, захихикав Тонкий, ще більше зіщулившись. Милосна увага вашого превосходительства, ніби життєдайна волога. Це ось ваше превосходительство син мій, Нафанаїл, дружина Луїза лютеранка певним чином. Товстий хотів було заперечити щось, але на обличчі Тонкого було стільки благоговіння, солодкуватості, шанобливої кислоти, що таємного радника занудило. Він одвернувся від Тонкого і простяг йому на прощання руку. Тонкий потиснув три пальці, уклонився всім тілом і захихикав, мов китаєць. <laughs> Дружина посміхнулася, Нафанаїл шарпнув ногою і впустив картуза. Всі були троє приємно вражені.